Мікс взуття сорту Cream+Extra, вага 20 кг, ціна 12 тисяч гривень за цілу коробочку. Буду старатися озвучувати вам розміри. Перші це в нас будуть ось такі легесенькі пуми. От вони просто максимально легесенькі. Ідеальний стан. Розмір пише 40. Ну, вони прям невагомі. Наступні це у нас будуть Adidas, виконані в натуральній шкірі. Розмір пише сімка. А що це сімка? Я не знаю. Європейська сімочка. Ось. В дуже гарному стані. Далі чоловічі. Ось такі будуть. 44 розмір. For men. А бренду немає. Дуже гарні. Це замша, текстиль. Ну, клас, мені подобається. Наступні у нас будуть ось такі мультяшні стіч. Розмір 38. Вони не шкіряні, але на високій гарній платформі. Ну, класно. Далі у нас літні босоножки, дуже легесенькі також. На зав'язочках. Ось така підошва у нас буде. 39 розмір на платформі. Наступна моделька це у нас буде чоловічі, все ж таки Вітя. От, 44 розмір. Також дуже гарно виглядають. Балони не пробиті, балони в класному стані. Ну, взуття нове. Далі це у нас буде босоніжок в натуральній замші також. Це відчутно. Розмір 39. Вони просто новесенькі, з етикеточками. Дуже гарний каблучок, набоєчки. Ну, просто нове взуття, дівчата. Так, ще одні чоловічі кросівки. Вітяг 42 розмір. Ну, це як макасіни будуть вони йти. Далі. Далі, далі. Це у нас будуть жіночі балетки. Ну, напевно, або лофери. Ось такі в стразах. Дуже гарні. 39 розмір. Далі. Ось такі жіночі, типу кросівки, макасіни, 39 розмір, шкіра. Далі. Так, я вже не маю куди їх складати, правда. Далі у нас будуть отакі. Дуже гарні. Прям дуже. 38 розмір. Далі. Опа, босоніжок. 41-й. Також гарні. І також, до речі, шкіра. Ще один босоніжок. Такий більш повсякденний, 38 розмір. Пудрово-рожеві. Далі. Макасіни нам тут попалися. Такі леопардові, 39 розмір. Ну, як бачите, все ж таки жіноче взуття переважає. Оп! Дуже, дуже круті. Гляньте.
Ну, класні. Розмір, на жаль, у нас тут не вказаний, але великий. Це десь 40-41. Так, ну що сюди вже складати. Далі. Така моделька. Марк Спенсер, жіноча. Розмір. Ага, коштували 50 фунтів, 38. Далі. Лофери. Угу. Чоловічі лофери. Типу Гуччі, але не Гуччі і розміру немає, але лакові. Гарненькі. Далі. Ще одні лофери жіночі. Такі круті, масивні. 40-й розмір. Ну, гарненькі також. Взагалі взуття бомбезне. Шльопки чоловічі, в'єтнамки. І зразу ж ще одні шльопки. Далі. Жіночі туфлі в шкірі. 37 розмір. Кеди. 42 розмір чоловічі. Ще одні туфлі. 41 розмір. Це вже буде не шкіра, але все ж таки. 37 розмір кросівки. Далі. Такі будуть носочками йти. Теж новесенькі з етикеткою, але розмір не пише. Ну, десь 40. Так, ще одні мокасіни. Ось такі. Кеди. Конверси. Дуже, до речі, дорогі відносно на стоках. Від 3000 ціна стартує. Далі. Босоніжок жіночий. 42 розмір. О, яка це красота. Гляньте. Такі босоніжки будуть тканинні. Далі. Шльопки. Шльопки, які коштували 10 євро. Всередині замша. 37 розмір. Ну, звичайні собі чорні шльопки. Далі. Кеди. На такій більш вищій платформі. Теж Вітя, 40 розмір. Ще одні кросівки в шкірі. Анна Фейлд. 38 розмір. І остання пара — це ось такі жіночі макасіни. Сімка. Оп. Все, ми з вами розглянули цілу коробочку. Ціна 12 тисяч гривень за лот. Сорт Крем плюс Екстра.